Добрий день, дуже рада всіх бачити. Я така ж сама, теж хвилююсь, <laughs> тож е, е, беру сміливість в свої руки і е, розказую вам про себе. А мій досвід е, – це робота як в малих групах, е, п'ятий, сьомий рівень. І, е, як вже сказали, це робота зі всім класом, цілий день, весь тиждень, не тільки за програмою освітньою НУШ, так, а й з лідером. Програма кожен рік побудована наступним чином, що чотири частинки. Перша частина – це створення лідерського класу, друга частинка – це особиста перемога, лідер в мені, а друга, третя частинка – це лідер для інших, і четверта частинка – це способи, яким я можу бути, способи лідерства, які можуть бути. І саме а, перша частинка цих занять, створення лідерського класу, а, це налаштування всього класу, вчителя, тренера, а, співпрацювати, саме налаштування емоційно-фізичного середовища. А, це, як виявилось для мене, це таке підґрунтя, яке далі дозволяє працювати набагато ефективніше як вчителю, так і дітям. Ми спочатку, звичайно, говорили про те, що хто такий лідер, звичайно. Діти були впевнені, що лідер – це той, що веде, керує, він головний. Але виявилось, що лідер – це я. Він має свої захоплення, свої якісь сильні сторони. І коли вже малювали, хто такий лідер, то, звичайно, кожен малював себе. В мене багато фотографій, і обрати якусь одну дуже було складно. А всі показати, на жаль, не можу. Кожен знав, що він є лідером, він є складовою всього великого, так, одна така родзинка нашого великого колективу, і він є важливим, унікальним і е, може проявити себе з найкращої сторони. Далі, знов-таки, завдяки цим заняттям, кожному заняттю ми з'ясували, що лідерство буває різним. Лідерство для себе, а тим самим, проявляючи якісь лідерські здібності, бути лідером для інших. Все це роботи, вся робота велась в першому класі, з перших днів навчання, і вже на цьому етапі <clears throat> самосприйняття себе кожною дитиною було геть іншим, тому що кожен розумів, що він є прикладом для інших і має, звичайно, поводитись відповідно. Далі ми говорили про те, в якому ж середовищі хоче кожна дитина знаходитись, в якому фізичному середовищі, що хоче бачити, яка парта в нього має бути у кожної дитини, яка шафа, в якому класі, чисто, прибрано, чи навпаки якийсь хаос, все в безладі. Яка парта має бути прибраною чи не прибраною, впорядковано все, портфель, який має бути, шафка. І е, також говорили про те, що хоче чути дитина в цьому класі. Ввічливі слова, слова подяки, підтримки. Хтось музику, звичайно, хотів послухати. Це теж дуже корисно і приємно. Але, як з'ясувалось, жодна дитина не хоче чути слова образи, не хоче чути, коли його принижують, її дитину принижують, не хоче бути в класі, який забруднений, який нечистий, не прибраний. А всі ми, звичайно, хочемо знаходитись в тому середовищі, яке налаштовує на позитив, на якусь структуру. Дружба, ось можна, все, можна в нашому класі бачити і чути все. І тим самим, до речі, бути прикладом і бути лідером не тільки для себе, а й для інших. А, також вже говорилось, говорили про а, місію. А, дуже важливо, коли до якихось правил, якогось розпорядку дня а, залучаються діти. Вони беруть залюбки активну участь в цьому процесі. І коли на, в, в кінці виходить спільна якась робота, а, то дотримання правил, рух до спільної мети, він іде набагато краще, швидше і із задоволенням. Вже коли далі ми почали говорити про звички, я вирішила, що все ж таки, ну, поведінка дітей, вона не завжди вони керуються своїм тілом. І коли ми говорили про ту кнопочку пауза між реакцією і дією, я вирішила, що це дуже класно застосувати до перерви. Коли діти, перш ніж піти на перерву, вони зупиняються, так фізично, треба ж все-таки зупинитись, і подумати, що вони будуть робити далі.
Обрати із запропонованих варіантів, що ж можна зробити. Там, сходити в туалет, перекусити, підготуватись до наступного уроку, поїсти, попити, комусь допомогти. І до цього прийому я поверталась на кожній звичці. Подумати про наслідки, якщо щось не зробиш, спланувати, що треба зробити на початку, проставити пріоритети. І, як виявилось, це добре спрацювало. За кілька, ну, не скажу там тижнів, місяців, <laughs> звичайно, я побачила, що діти на перерві, от лунає дзвоник, вони не вскакують і не біжать кудись. Вони е, думають, що треба зробити. Кожен визначає для себе той пріоритет, що зараз він хоче зробити, йому треба зробити. І вони діяли відповідно. Далі в цьому ж першому такому розділі говорилось про лідерські ролі. І для мене це виявилось таким, знаєте, потужним інструментом менеджменту, вчительського менеджменту. Коли діти дізналися, що він, кожна дитина може щодня проявляти свої лідерські здібності і в дії, і бути корисним, бути ініціативним, то ми розподіляли щотижня лідерські ролі. В нас були лідери канцелярії, лідери загублених олівців, були лідер світла. Діти, до речі, самі придумували. Вони бачили ті моменти, які нам потрібні в класі. І вони говорили: пані Наталя, а давайте я буду лідером закритих шафок. Бо є діти, які не зачиняють свої шафки. І е, спочатку закривали самі, а потім нагадували: зачини, будь ласка. І е, для мене це потужний інструмент, тому що багато часу вчитель витрачає на якісь такі от моменти: роздати папірці, зошити, підняти той олівець, скласти олівці. В кінці робочого дня жоден олівець на полу, на підлозі не валявся. Всі олівці були у відповідних місцях. Книжки, які читали, щоденники вражень, які ми теж використовували, всі складені, все чітко, все рівно, бо в мене були лідери, які цим займалися. І, звичайно, коли ми говоримо про звички, виділяємо ту сильну сторону, а їх багато у дітей, які ми розвиваємо. І е, цікаво, що кожна дитина е, бачить в собі свої сильні сторони. Дуже е, приємно, коли батьки е, разом з дитиною, попрацювавши, е, Пишуть такі відгуки, що ось сильна сторона – це любов до рідних, піклування. І бачиш, що програма окриляє, не підрізає ті крила, а навпаки дає можливість розвиватись кожній дитині і в своєму розвитку покращувати той колектив, в якому ми всі разом знаходимося. Ще на початку я сказала, що працювала в великих в малих групах з дорослими дітьми. І в мене є такий, знаєте, відеовідгук дітей, які вже не вчаться в школі, а вже є студентами. Від себе хочу сказати, що а, тут є мій син, <laughs> а, який був дуже закритий. І а, щоб зняти таке відео, треба було просити багато, багато часу. Але так, програма допомогла йому стати більш самостійним, впевненим, відповідальним. І е, я попросила, і він відразу зробив. Дякую. Дякую.